Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, о марнотравнім блуднім сині. Ця неділя, вона така глибока до розважень, до застанови, медитації. Та неділя, вона торкається практично кожної душі, кожного серця, кожної сім'ї. Бо певний час, певний момент в нашому житті хтось блудив. І тому каже Слово Боже, що нема нікого, хто б жив на землі і не згрішив. Ті гріхи наші є різні. Ті гріхи є різні по своїй суті і щодо осіб. Ото й молодший син, ото гріх молодості, гріх, знаєте, такої самовпевненості, гріх такої гордині. Певно, всі проходили через той гріх певного часу. То не раз нам є стидно, не раз біль стискає серце. Коли то тато, мама просили, діду, бабця, не робіть так, діти, не чиніть. Ми їх допроводжували до сліз, ми сміялися з них. Ви не вмієте жити, ви застарілі, ви такі, ви сякі. Так. І десь ті сльози, сльози мами, сльози тата, жінки, вони десь завжди будуть стояти перед нами. Так. Бо то є той біль, який ми завдали нашим рідним, нашим близьким. Сльози дитини, яка плакала за татом, не лишай мене. Отже, тих помилок в кожного є по-різному. І не можемо сказати, що ні, моє життя було ідеальне, моє життя було святе, в моєму житті так не є, дорогі мої.
Не є. Наше життя всіх на землі є грішне. Є так, що коли ми падали, спотикалися, робили зле, завдавали іншим людям кривду, біль, страждання. Так, не розуміли. Не розуміли, можливо, бідного, не розуміли терплячого, не розуміли хворого. Але нині перед нами є інша сторінка. Бог показує велике своє милосердя. Милосердя до кожного із нас. Відкриті двері Божого милосердя. Ото є найважливіше. Двері Божого милосердя ніколи не закриваються перед грішником. Ото є найважливіше, що ми можемо взяти з нинішньої неділі. Двері Божого милосердя є завжди відкриті перед нами. І Він виходить нам назустріч. І Він дає нам перстень. І Він радіє. І Він тішиться, і Він прощає нам. І Він огортає нас великою своєю любов'ю. Нема гріха, нема провини, нема злочину, який би хтось із нас зробив. А Він сказав: іди геть, ти не є моя дитина, ти не є мій син, ти не є моя донька. Нема такого, дорогі браття і сестри. І тому та неділя перед Великим постом, яка наближає нас до тих днів покутних, вона вселює в наше серце оту велику довіру до Бога, оту велику любов, оту велику благодать, що Він чекає. Може, не один рік чекає. І є такі випадки, дорогі мої, то добре знаємо ми, священники, що Він чекає. І чекає навіть на смертельному ложі. І коли людина сміялася з церкви, з молитви, священників, і ти приходиш, тебе кличуть до сповіді, і ти бачиш, той, якому все життя не була потрібна церква, молитва, Бог, І він конаючий. І тут ти бачиш, який Бог є добрий, який Бог милосердний. Бог іде. Не він приходить до Бога, бо він хворий, паралізований, прикутий до ліжка. Бог іде до нього, іде до нього в Євхаристії. Бог іде до нього, до його душі. Бог іде до нього, щоб його потішити, щоб йому дати надію, щоб йому дати спокій оті останні дні чи години у його житті. Боже, Твоє милосердя незбагненне, Твоє милосердя є до кінця невпізнане. Так. То часто ми люди кажемо, так, він помер, він так, він не ходив, він був такий, він піяк, він все. Так часто осуджуємо і зле робимо. Дуже зле. Бо ми не знаємо глибини Божого милосердя. Бо ми не знаємо, наскільки в того Бога є любові. Любові до нас, немічних. Бо кожен гріх – це є глибока рана. Рана на тілі і на душі. Бо кожен гріх – це є параліж, це є неміч. Бо кожен гріх – це є каліцтво. Скажімо, лікар, який іде, і хто би то не був, яка би то війна не була, він не судить того, який є поранений, чи то є сепаратист, чи то є фашист, хто би то не був, він дає йому допомогу. Бо він бачить перед собою людину, яка страждає, яка стікає кров'ю. Опісля хай він відповідає за свої вчинки перед судем. Але в тій хвилі він бачить перед собою людину, яка страждає. Якщо в людських нормах поведінки ми волаємо до співчуття, до любові, до милосердя, ну то яке ж те велике милосердя є в Бога? Милосердя, яке спливає на кожного грішника. І він сам сказав: я не прийшов шукати праведних, бо праведники не потребують ліку. Я не прийшов до здорових, але я прийшов до хворих. Я прийшов до тих, які страждають. Я прийшов до тих, яким є зле. Я прийшов до них, щоб їм допомогти, щоб їх потішити, щоб осолодити їхнє терпіння, щоб їх навернути.
Скільки той грішник може грішити? Скільки той грішник може ображати Господа Бога? Скільки той грішник може чинити беззаконня? Так, дорогі мої, ми є немічні люди. Ми часто падаємо в ті тяжкі гріхи, часто їх повторюємо. Але Він готовий, і Він чекає. І та благодать Божа додає нам допомогу, додає нам світла. Так. І як писав кардинал Любачівський світлої пам'яті, що християнське життя – це є боротьба. Це є не так, як в спорті. Ти переміг, ти отримав першу нагороду. Але в духовному житті це є неустанна боротьба. Я можу боротися з тим гріхом все моє життя. І можу знову десятки разів той гріх падати і калічитися. Але, як каже святий Іоанн Золотоуст, грішити – це є людська справа. Але перебувати в гріху, не вставати, не підніматися з гріхів – це є справа диявола. І тому безбожники часто не розуміють, що таке свята сповідь. І кажуть, ну що мені дає свята сповідь? Я прийду і знову повертаюся і те саме роблю. Так, але ти йдеш. Ти йдеш, бо хочеш, бо ж сумління твоє каже, твоє серце, твоя душа, що не можна так жити, що треба щось змінити. Хоч немає в тебе сили, немає в тебе, може, можливості, ти знову падаєш, падаєш, і десятки, а може сотні разів падаєш, але тут твоє сумління надає спокою, і ти встаєш, ти піднімаєшся, ти провадиш ту боротьбу. Так, ти можеш той гріх не перемогти, так, але Бог бачить твоє бажання, Бог бачить ту твою ціль, що ти хочеш, ти прагнеш, ти бажаєш цього, але не завжди тобі виходить. Сьогодні та неділя також нам показує, дорогі браття і сестри, старшого сина. Сина старшого, який був добрий, ніби добрий, ретельно виконував все вдома, тримався порядку, дисципліни, батька ніколи не покидав. Але він побачив танці, почув танці, музику і не переступив через поріг свого тата помешкання. Чому? Був гордий.
І каже, як, тату, я був вірний тобі, я завжди з тобою був. А той блудний син, який проїв, пропив твій маєток, і ти йому одяг новий дав, ти на палець перстень йому дав, ти справив йому таку гостину. Що то є? То є людська завість, то є людська гординя. Так, не любив він батька, дорогі мої. Ой, не любив. Бо він бачив, як тато сумував. Бо він бачив, як сльози на обличчі батька не висихали. Бо він бачив те серце, яке страждає. Бо від того часу, коли молодший син покинув батьківські пороги, там в тому домі не було радості, там не було веселощів, там не було гостини, там був сум. А нині ти бачиш, твій тато радіє, бо його син, той, який пропав, знайшовся, той, який був мертвий, він вважав, і він воскрес. То чому ти не радієш зі своїм татом? Чому ти не тішишся з ним, що ти бачиш його обличчя усміхнене, що ти бачиш радість на його обличчі? Чому тобі не радіти? А він ж також є твоїм братом. Бачимо, як часто, дорогі браття і сестри, ми прикриваємося такою побожністю. Нараз і то витикаємо в хаті, в родині. Є такі родини. Так, а він піяк, а ти, мамо, прийдеш і дасть йому їсти. А він піяк, а він не робить, а він такий. А він приходить, і ти дасть йому там пару тих гривень. Так дасть, бо то є дитина. Бо то є дитина. І вона буде прощати. І десятки, і сотні. І він вкраде, і він зневажить, і він може руку на неї підніме. А вона буде прощати, прощати і прощати. Тому що її серце болить. Так, болить, бо то є дитина. І тому, дорогі мої, ми мусимо розуміти оте Боже милосердя і те людське милосердя. Ми мусимо розуміти, наскільки Бог хоче нашого спасіння.
Наскільки особливо в нинішніх часах, дорогі мої, як то є в наших родинах, скільки то є судів, ненависті, злоби, ворожнечі, не можемо поділитися, комусь, може, не треба. Так, я вже вам говорив, мав випадок такого обману, ошуканства. Одна особа поїхала там за кордон, щоб працювати, бо не могла собі дати тут ради. Все залишила спокійно на свою рідну маму, залишила, ну, не буду казати, щоб не викривати, ну, чи на брата, чи на сестру. Приїжджає на похорон, після похорону рідна каже: ти маєш тільки одну кімнату, а то все мама мені переписала. А їй того далеко не треба. А та каже: ну а як я, де ж маю бути своєю дитиною? А вона каже: ти що хотіла, щоб ти там заробляла, а я задурно коло мами ходила. Боже, як то, які ми стали прагматичні. Ми навіть коло рідних батьків, навіть коли ходимо, і то щось хочемо мати. Який зиск. Якщо ти бачиш, що твоя сестра в біді, чому ж ти не поможеш їй? Але тобі ще треба то останнє ділити, то, що нема ділити. Які ми стали циніками, які ми стали жорстокими, захланними, дорогі мої. Як то є страшно сьогодні, що робиться в тому народі, як немає меж, границь, гроші, гроші, маєтки тільки останні з горла своїм рідним. Дорогі мої, ото є так той старший син. Так. І тому сьогодні, в ту неділю о марнотравнім блуднім сині, застановимося і скажімо: Боже, перепрошуємо Тебе, що так часто в нашому житті ми грішили, тяжко образали Тебе своїми гріхами. Так, перепрошуємо Тебе. Перепрошуємо Тебе, тато, мамо.
Жінко, чоловіку, що якось то не вміли ми жити, недобре то жили. Бо один одному так часто ми робили кривду. Один одному так часто ми завдавали болю, терпінь, страждань тому житті. Так. І нині та свята літургія до Матері Божої потіхи за тих блудних синів. А скільки їх є? Маса їх є, дорогі браття і сестри. Маса. Не одна. Заливається сльозами вдома, життя алкоголізму, наркотиків. Хтось покинув родину, дітей, поїхав, не вернувся. Скільки є тих болів, скільки є того людського страждання, терпіння сьогодні. Як то важко. І в національному питанні. І тому в той рік Божого милосердя, надзвичайний рік Божого милосердя, волаємо до Божого милосердя. Стараємося і молитися кожен день, дорогі мої, за навернення грішників, кожен день. Вірмо в силу нашої молитви. Вірмо в силу Божого благословення і Божої опіки. Вірмо, що Бог, що Боже милосердя, двері Божого милосердя не є закриті перед ніким. І тому моліться: Боже, наверни мою дитину. Мати Божа потіхи, наверни сина, доньку, чоловіка. Наверни їх. Зміни їхнє життя, їхні вчинки. Дай їм ласку впізнати Тебе, впізнати, що та дорога, якою вони ступають, вона є зла. Відкрий духовні очі, духовне серце. І вірмо.